Привіт усім! Сьогодні ми на зв'язку із Оленою Зашивайко, яка є горішньоплавнянкою, до речі. А зараз вона знаходиться в Нідерландах і змогла започаткувати українське радіо. Добрий день, Олена!
Доброго дня всім, доброго дня, шановні радіослухачі, доброго дня, моє улюблене місто, тому що моє серце завжди буде в наших Горішніх Плавнях.
Олена, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до Нідерландів і як взагалі у вас виникла ідея створити українське радіо?
А, дивіться, двадцять четвертого лютого почалася війна Росії проти України, і на той момент мій батько лежав в лікарні і хворів на коронавірус. Він вже йшов на поправку, але двадцять п'ятого лютого він зранку дізнався про цю жахливу подію і ввечері його вже не стало. Після того, як відбувалися всі ці, весь цей процес з похованням, я ви-, я розуміла, що втрачати своїх рідних я більше не можу. І було прийнято рішення виїхати за межі України з сином і з моєю мамою. Таким чином ми потрапили до Польщі, два тижні проживали у Польщі, разом зі мною була моя кума з її двома дітьми. І нас у Польщі зустрів, ну, наш друг Андрій Погрібний, дякую йому дуже, тому що він дійсно нас підтримував і надавав всіляку допомогу. Через те, що дуже багато людей на той час виїхали за межі України, і Польща була вже дуже переповнена, це багато мільйонів людей. І неможливо було знайти ні житла, ні якихось, ну, нічого неможливо було знайти на той момент. І от саме Андрій нам запропонував, сказав: дівчата, ну скільки можна, ну що ви собі ламаєте голову, просто ну, беріть, давайте поїхали до Нідерландів, а то, тому що він вже тут проживав, вони тут працювали з братом. І так ви, ви знаєте, через це з'явилася така ідея, що ми хочемо або повертатися до України, або щось робити далі і шукати якісь нові країни. Через те, що в Україні війна не закінчилася ще, як ми цього дуже хотіли, тому що ми виїжджали і всі думали, що це буде лише два тижні і все це закінчиться, але ж маємо, що маємо. На той, на той момент я працювала у, на нашому полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті.
в ейч ар дирекції з управління персоналом і мала дуже класне хобі – це туризм. Ти можеш подорожувати будь-куди, будь-де, у тебе в телефоні є свій такий агент, і там дуже було класно, багато інформації. І саме, от, саме під час війни ця а, агенція, можна так сказати, почала виставляти дуже корисну інформацію, і саме там я знайшла той сайт, де можна було отримати сумісну допомогу. Тобто ти шукаєш там, хто тобі може допомогти знайти житло, і люди виставляють, там місцеві європейці виставляють свої обяви про те, що вони можуть допомогти. І от таким чином, да, саме через те, що у нас був Андрій, через те, що в мене був е, сайт е, в телефоні, я мала інформацію, е, ми приїхали до Нідерландів. Ви знаєте, на той момент, коли я їхала, я навіть не знала, що таке Нідерланди і Голландія, що це одна країна. Тому що, ну, ми звикли чути Голландія, голландський сир, голландські тюльпани, все таке, а Нідерланди – це таке королівство. І виявилося, що Нідерланди і Голландія – це одна країна і це королівство. До речі, дуже хочу звернути увагу на те, що саме нідерландці, вони дуже привітні, дружелюбні, вони дуже класно приймають і прийняли українців, надавали всіляку допомогу. В перші дні нас постійно ну, надавали нам можливість спілкуватися саме з українцями. І вже тут створилася така українська спільнота. Ми там були такі дуже активні, нам виділили навіть таке приміщення, щоб ми могли мати змогу приходити сюди, спілкуватися, пити каву, чай, там, ну, проводити якось своє дозвілля. І саме в цій, в цій будівлі і знаходиться Дорпс Радіо Ларен. Це місцеве радіо, його засновник Ерік, його так звати. І під час наших подорожей і чаювання ми познайомилися, і виникла така ідея створити саме українське радіо у Нідерландах, тому що людей з кожним днем приїздило все більше, інформація з'являлася нова, тому що на березень місяць самі Нідерланди, вони ще не розуміли, як приймати біженців, ну, переміщених осіб. Ця країна взагалі не розуміла і не було таких от правил, наприклад, як у Польщі, Німеччині чи інших країнах. Так от, ми познайомилися, виникла така ідея створити радіо для того, щоб ми мали інформаційний фронт, для того, щоб ми мали можливість підтримувати своїх співвітчизників, транслювати українську музику, знайомити європейців саме з українською культурою, тому що у нас культура, вона дуже багата і дуже багато українських пісень. А під час війни я хочу сказати, що з'явилася ще велика кількість саме українських пісень і дуже багато нових артистів, молодих, талановитих. Ну, це, це дуже надихає. І ви знаєте, це такий волонтерський проєкт, ми за нього не отримуємо кошти, але ми дуже раді з командою бути корисними саме для наших співвітчизників. Тому що коли ти отримуєш фідбек, зворотній зв'язок від наших радіослухачів, що так, ми слухали, ой, класно, така була класна музика, це дуже надихає і хочеться, ви знаєте, вірити в те, що дійсно твоя, твоя праця, вона комусь допомагає. Ми впровадили психологічну підтримку. У нас по п'ятницях є рубрика саме з психологинею. Вона нам розповідає, що зараз відбувається з українцями під час війни, як на це реагувати, що робити, що не робити. Також ми запустили рубрику «Гід по Нідерландах», тому що дуже багато людей зараз перебуває у цій країні, і країна дивовижна. Якщо вже люди сюди попали, то так хочеться, щоб вони побачили всі ті яскраві міста і все саме найкрасивіше у цій країні. Тож ми познайомилися з дівчиною, вона вже тут проживає, вона також українка, вона з, з Одеси. А, і вона нам розповідає, куди поїхати, що подивитися, куди звозити дітей. Це також дуже цікаво, тому що коли ти опинився в новій країні, ну, і в такому стресові, то ти не розумієш взагалі, а чи потрібно тобі кудись там йти, чи їхати. І дуже ще класно, що є ця психологічна підтримка, тому що от саме ми будемо у середу піднімати це питання із стану жертви, як перейти до переможця. Тому що зараз ті, хто поїхав з своєї країни, вони відчувають такий, знаєте, стрес і начебто вони чимось винні, чому вони виїхали, а хтось залишився. І от саме з цим треба е, працювати і Я дуже, я дуже хочу, щоб то, те, що ми робимо, все ж таки допомогло нашим радіослухачам.
Так. Насправді ваша, ваш проєкт, він такий, як допомагає адаптуватися переселенцям, можна сказати. І, можливо, ви долучаєтесь до якихось місцевих ініціатив, окрім того, що вам допомагає там місцеве радіо. Можливо, ви ходите на мітинги. Розкажіть про це.
Да, да, дивіться, ми познайомилися, познайомилися вже тут. В Нідерландах створилася така українська спільнота, чимось такий активний, чимось займається і допомагає Україні. Кожної неділі організатори проводять мирні мітинги на площі Дам-сквер у Амстердамі. Ці мітинги, вони спрямовані на підтримку нашої країни, на підняття дуже важливих питань. І ми кожного ефіру про це анонсуємо і запрошуємо наших українців приєднуватися до цих мітингів, тому що це дуже важливо. Люди приходять саме на цей, на цю площу, це центр Амстердаму, і вдягають українську символіку, беруть прапори, і кожно, кожен мітинг, він має свою тему. Тобто, коли Європа мала приймати рішення вступу до канди-, надання кандидату до Є С Україні, це піднімалося це питання. Коли ми бачили ситуацію з Азовсталлю, піднімали це питання. І кожного мітингу так, ми приїздимо і підтримуємо саме цей захід, це мирний мітинг, ніхто нічого там, ну, поганого не робить, але ми закликаємо кожного українця, хто зараз перебуває за межами України, підтримувати ці мітинги, тому що це дуже важливо. Треба нагадувати світові, що війна триває і ми не можемо до цього звикати. І розумієте, коли ми перебуваємо у безпеці, то це саме найменше, що ми можемо зробити для своєї країни. Треба просто нагадувати, стукати і всім казати, що нам потрібна допомога, війна триває, люди помирають кожного дня. І до цього неможливо звикати, тому що ми бачимо таку тенденцію, що вже за півроку люди втомилися. Вони звикли до тих новин, вони вже втомилися донатити. Ну, ну, це така психологія, ти нічого не можеш з цим зробити, але ж ми кожного разу нагадуємо, що це наш обов'язок, і ми повинні, ми повинні світові розказувати, що все ж таки давайте допоможіть, допоможіть нашій країні, тому що ну, ми вже дуже хочемо перемоги, ми дуже хочемо повернутися додому і відбудовувати нашу країну. Це дуже важливо. До речі, на нашому радіо, ви знаєте, після того, Як я отримала в серпні дуже тяжкі новини стосовно моїх знайомих, це про Максима Щербу, це про Харламова Сергія Васильовича, це про Кіндера В'ячеслава, це ті люди, з ким я була знайома, з ким ми дружили, проводили час. І це дуже вплинуло на мене. І тому думаю, ну що, як я можу допомогти? Ну, як я можу, перебуваючи тут, допомогти саме нашим захисникам? І ми запропонували зробити такі розіграші. Тобто ми взяли там, закупили на Новій пошті футболки, худі, там марки, і кожного тижня проводимо розіграші, де є мінімальна сума донату, і таким чином людям цікаво, що вони не просто віддають ті гроші, да, а вони мають можливість там отримати якийсь подарунок від першого українського, то ми прапори там запропоновували там з автографами, ну, такого плану. І там потрішечки, потрішечки ми збираємо і відправляємо саме туди, куди потрібно. Тому що кожного дня ти бачиш повідомлення, що комусь потрібна автівка, комусь потрібен тепловізор. Зараз буде зима, потрібні теплі речі. І дуже хочеться до цього долучатися, допомагати своїм, хоча б так.
А я нагадую, що сьогодні у нас в студії була Олена Зашивайко, яка заснувала перше українське радіо в Нідерландах. Дуже дякуємо вам, Олена, за вашу позицію, за те, що допомагаєте тим, чим можете там, де є. Це справді корисно.
Я хочу передати привітання всім своїм рідним, друзям, всім нашим жителям Горішніх Плавнів, тому що дійсно це місто саме найважливіше в моєму житті. Я там народилася, я там виросла. Всіх обіймаю міцно-міцно.
А ми чекаємо вас в мирній Україні і бажаємо нам всім сили, так, і перемоги.
Побачимо.
Дякуємо вам. Да, до побачення.